Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні у нас буде влог. <laughs> Взагалі-то сьогодні повинно було вийти відео з оглядом на палетку Beauty by Earthy. Я вже відзняла два макіяжі і сьогодні повинна була знімати третій, але вчора я дуже захопилася макіяжем і зробила їх два.
I will send you to Jesus.
Я знаю, що мені не можна робити два макіяжі, і ось сьогодні у мене такі червоні набряклі очі, і я просто плачу зі вчорашнього вечора. Купила бепантин, тепер мажу пантенолом ось тут повіки, і сьогодні про макіяж і думати не варто. Тому добре, що цього тижня я знімала такі коротенькі якісь моменти. У мене був дуже насичений, як для мене, тиждень. Якщо ви помітили, то в цьому відео ми ще її волосся будемо фарбувати. Я навіть там готувала щось для вас, знімала і була у кіно, там пару слів скажу. Якщо не скажу, то буду дописувати, тому що я не знала точно, буду я випускати цей влог чи ні. І, можливо, він такий трошки <laughs> рваний. Вибачайте, але сподіваюся, що вам сподобається впізнати мене трошки ближче, не тільки з макіяжної сторони. А ті, хто новенькі потрапили на цей влог, хоча я не думаю, що хтось новий буде дивитися влог незнайомої людини, але я візажист професійний і розповідаю тут про макіяжі, про косметику, ми разом фарбуємося, щось вчимо і тому подібне. Натисніть, будь ласка, вподобайку, після перегляду напишіть якийсь коментар, я думаю, вам буде що сказати, тому що влоги люди полюбляють не так, як макіяжі, дивляться їх менше. Тому було круто, якби ви поставили хоча б вподобайку після перегляду, чи до перегляду, чи саме зараз. А я передаю естафету собі в понеділок. Сьогодні понеділок, 16 січня, я варю рис для суші. Тут в мене огурчик, манго, перчик і авокадо. І це норі. Ось тут в мене поки що заморожені креветки і рибка. Буду різати, солити, варити. А це я вже кручу суші. Вибачайте за якість відео, на вулиці вже трошки темно. Але я так люблю цей процес, що і вас змушу дивитися, навіть в такій якості.
А це я вже накрутила. У нас родина велика, тому ролів багато. Вибачте, якщо ви дивитеся це голодними. Ось так мої роли виглядають у розрізі. Тут є і манго, і рибка, і креветки, і сир, і все-все-все, що ви любите в ролах, навіть тунець. З хрусткою смаженою цибулею. Повірте, це було дуже смачно. Ми прийшли дивитися «Аватар».
Ich habe halt Wien genommen, weil ich mir dachte, ja, okay, die Nähe und so. Wir brauchen noch einen Urlaub.
Все, ми подивилися фільм. І, чесно кажучи, були такі моменти, де я просто не могла стримати сльози. <laughs> Не буду нікому спойлерити, але беріть з собою рушнички побільше, серветочок. Так, завтра я знову йду у кіно. Вітаю, це вже включення з наступного дня. І зараз я вже можу менш емоціонально оцінити «Аватара». Я скажу чесно, коли я чула, що українці можуть мати флешбеки, я думала, ну блін, ну тут майже у будь-якому фільмі будуть якісь поганці, якісь хороші, і хтось когось буде там стріляти. <clears throat> Я не знаю, як це все сказати так, щоб Ютуб мене тут не забанив <laughs> зараз. Так, але коли я дивилася, то це просто русня. Реально ці люди, котрі просто вбивають, просто з ненависті, просто з того, що це круто, весело, вони сильніші і вони це можуть. І вони радіють, коли хтось там паде від їх кулі і тому подібне. Так, були тригери. Було декілька моментів, коли так майже плакала. Вдома я плакала, але у кінотеатрі мені було трошки <laughs> соромно. Був момент, коли я не стрималася таки, але спойлерити не буду. Блін, що таке? Лампа мігає.
Вибачайте, якщо буде стрибати картинка, щось лампа сьогодні не в дусі. Так, спойлерити не буду, <laughs> можливо, хтось ще не подивився. А сьогодні у нас такий Lady Night, вечір дівчаток, і в тому ж кінотеатрі мене моя свекруха запросила. <laughs> Ми йдемо разом. Родинне коло, багато дівчаток, і ми йдемо дивитися фільм. Там якийсь з Дженніфер Лопес, я не знаю назви. <laughs> Трошки вже витягнула просто волосся плоєчкою, давненько я так не робила, вирівнялася. Чолочку просто ось так вклала. Сильно фарбуватися не буду, тому що, по-перше, там все одно темно. А, до речі, перед фільмом у нас таке маленьке <laughs> розігрійчик, там буде шампанське. Тобто це як у кінотеатрі вечірка для жінок. Я ще ні разу не була, тому спробую вам щось познімати, але ви знаєте, що у Німеччині інших людей знімати, ну, то не є норма. І я, звісно, спробую щось зняти, але не обіцяю, що прям так все детально буду знімати. Вчора була в магазині, з тієї ж причини я і в магазині не знімала, щоб не турбувати людей. Купила собі ось такий пінцетик для вій. Я ще таким ніколи не користувалася, завжди використовувала звичайний. Але хочу зараз спробувати цей Essence, він такий золотенький, дуже гарний, коштував десь 2 євро з чимось до 3. І я побачила, що у... Так, це Catrice чи Essence, я їх завжди плутаю. Це такі, я не знаю, наскільки вони нові. Я просто, чесно кажучи, чи ніколи їх не помічала, чи, можливо, просто в них якийсь новий запуск, чи наш DM їх просто не завозили. Це відтіночок 0,40 і 0,25, при тому, що 0,40 світліше, 0,25 він трохи темніший. Вони звичайні олівці в дереві і дуже круто малюють, мені сподобалося. Тут такий прям світленький, а цей потемніше. Це для заповнення брові світленький, а темніше вже для такої промальовочки волосків. Зараз швиденько нанесу тон і повернуся до вас. Зробимо швидко бровки новим олівцем. Такий вам буде спойлер. Перед нанесенням тону візьму цей праймер, котрий висушує мене як собака, і нанесу туди, де в мене сидять окуляри. Мені дуже цікаво, чи це щось змінить. <laughs> Ну і там залишки тут стягну.
Так, нанесла на обличчя все, що хотіла. Дуже легенько. Тон праймером ось тут під окуляри. Трохи бронзеру і рум'яна, рідкі рум'яна. Це все. Я знімаю зараз на фронтальну камеру, тому, можливо, трошки якість не та. Але так як це влог, <laughs> хочеться максимально швидко все тут передавати і знімати. Зачесую брови донизу, беру найсвітліший олівець і просто ось так заповнюю брів. Він дуже круто малює, він такий сухенький, але, звичайно, за рахунок того, що шкіра у нас не як папір, а має теж таку вологу, він дуже круто по ній малює. Ось так. Так, закриваю. Давайте спробуємо, що тут за щіточка. О, вона така добротно зроблена. Так, трошки донизу, щоб підтушувати, і тепер догори. Ця щіточка така щільна і дуже добре прочесує брови. Просто мої такі жорсткі брови. Я не знаю, щоб я ще так десь вкладала. Подивіться просто. Краще за оці синенькі, що в мене є. <laughs> Треба з кадру тікати, щоб передня камера на чомусь фокусувалася. Чи отак показувати. Тут все начебто підмалювала. Тепер беру темніший олівець і дивлюся там, де в мене такі дирочки. Ось так начебто нормально, ось так бум, дирка. <laughs> І роблю такі начебто волосинки. Так, на камері видніше, де тут дирки, <laughs> ніж у житті. Мені виходити через 20 хвилин, а я тільки що малюю брови. Все для вас. <laughs> І трошки ще прочісую. Блін, ну як круто ця щіточка вкладає брови. У мене навіть коли цей олівець закінчиться, я, напевно, залишу щіточку. На всяк випадок. Не знаю, чи не знімуть вони, як завжди, щось з виробництва. Трошки ось тут підтушувати початочок брови. Я не можу зупинитися, мені так подобається. Напевно, не так олівець, як саме ця щіточка. Дивіться, я ніколи так не могла вкласти свої брови. Звичайно, зараз там вітер, капюшон, <laughs> тому подібне, вони впадуть, але ох, круто, <laughs> на німецький гайль. Взагалі-то це був весь мій план на макіяж сьогодні. Давайте, напевно, щось губками зробимо. Ну, він, напевно, буде засвітлий, але давайте. Це Eveline Lovely Rose. Матова помада. А так він дуже світлий. Я зараз вимкнула додаткове світло. Ну, начебто непогано. Але як я буду виглядати, це якось ось так. До речі, ще купила сухий шампунь, це Batiste Volume. Колись були такі пляшечки трошки побільше, якщо мені здається, і вони були фіолетові з Volume. Я вже як 2 роки не можу їх знайти в наших маркетах і взяла ось такий Volume. Зараз я не хочу пробувати, <laughs> тому що голова чиста і мені не дуже подобається на чисте волосся сухий шампунь, але коли в мене буде час, можливо, в наступному відео я хочу подивитися, що це за ребрендінг у них був. Ще взяла шампунь від Balea, це марка DM німецького супермаркету. Tiefreinigung, глибокого очищення. І ось вчора помила голову перед сном, і сьогодні, вже ввечері, тобто майже день, для мене це дуже свіже волосся. З тим, що я зараз його ще кожне пасмо витягнула на прасочку. На прасочку витягнула, тобто все трогала.
Все, я побігла одягатися, тому що я запізнююся, як завжди. До зв'язку. Я так і пшикнула цього шампуня на чуба, і волосся стало світлішим. В ньому дійсно дуже багато цієї пудри, тальку, я не знаю. І отут такий ефект, блін, лупи тепер. Хоча я його намагалася вичесати, і ось тепер окуляри ще треба помити, ну, то ладно. І чомусь одразу від нього в мене почали електризуватися тут волосинки. Все одно це Німеччина, тут завжди дуже волого і зараз такий вітер, тому там моя укладка до одного місця. <laughs> Все, я побігла. До речі, мій look of the day. Чеснок. Лук. Сьогодні ходила в зал. Ось я вже 5 хвилин чекаю на свого чоловіка. Але ось там він десь іде вже. Ні, він ще не повертається. <laughs> Він щось забув і побіг назад. Тож я зараз їду додому, сходжу в душ і думаю, мабуть, зніму для вас ще один макіяжик з палеточкою Earthy від Beauty Bay. Але я все ще не впевнена, <laughs> тому що я тут просто... Я дуже втомилася. Дякую, ще й світло виключила машинка. Вітаю! Вчора я таки зробила макіяж, і навіть мене так занесло, що я, знаючи, що мені не можна робити два макіяжі за раз, зробила два. І ось що тепер з моїми очима. Вони червоні, трохи такі набряклі. І я плачу зі вчорашнього вечора. Мені потрібно було дозняти сьогодні вам ще один макіяж, але, як ви бачите, я не хочу ризикувати і краще я випущу влог <laughs> сьогодні. Ну, тобто завтра, але сьогодні, <laughs> тому що ви сьогодні дивитесь. Окей. Так, а тоді я дозніму до вівторка ще точно один макіяж, а те відео, котре повинно було виходити завтра, де я повинна була дозняти ще один макіяж, я, напевно, дозніму там два. Тобто ви отримаєте відео трошки не в тому порядку, якому я хотіла, але на один макіяж більше, за те, що ви почекаєте. Я знаю, що влоги не дуже дивляться, тим паче, що в мене зараз дуже мало підписників.
Ось. Але я цього тижня була активна і сподіваюся, що щось вам було цікаво бачити. Проблема ще полягає в тому, що мені потрібно зробити нове фото на резюме. Я хотіла зробити це з цим кольором волосся, такий самий нормальний <laughs> роботодавець не буде мене лякатися. І, звичайно, в окулярах, тому що мої старі фото, вони були без окулярів. І скажіть мені, будь ласка, сьогодні по плану було пофарбувати волосся. Тобто я хотіла зробити сьогодні макіяж, сфоткатися, потім зробити його трошки яскравіше і зняти для вас відео з макіяжем. Ось. І потім вже змити макіяж, помити голову, пофарбувати волосся. І все, я б була з новим кольором волосся, зробила б відео і зробила фотку б на мої папери. А тепер я не знаю, що робити. Звичайно, я можу пофарбуватися, але потім мені прийдеться мої... Ой, я не знаю, чи казала вам, який колір я хочу пофарбуватися. <laughs> Зараз не буду казати. Інтрига. Ось. Тому я взагалі не знаю, що мені сьогодні робити. Може, якось там тональником намажусь зараз. О, ось такі справи, малятка. Ще хочу сьогодні щось приготувати з овочима і такими як фрикадельками. Якщо не забуду, зніму вам.
Ось такі овочі я беру. Просто висипаю їх усюди, на стіл, трошки на пол обов'язково, на підлогу, вибачайте. Зараз ще почищу і поріжу дрібненьку головку часничку, напевно, одну. Я дуже полюбляю часник, але з моїм жовчним його так не бажано багато їсти. Ось потім залю все вершками. На жаль, в мене тільки такі <laughs> дуже жирні. Я, напевно, половинку просто використаю чисто для смаку. Потім накручу ось собі таких, як фрикаделік, просто з фаршу, без нічого, підсолю, підперчу і трошки-трошки сиру зверху посиплю і десь там на півгодинки в духовочку. Потім вам все покажу, як вже тут зберу цей конструктор.
Ось так дрібненькими пластинками порізала часничок. Звичайно, також трошки підсолила і трошки поперчила.
Фаршу додала сіль, перчик. Я люблю все погостріше, але також через мій <laughs> жовчний їм не так багато, як би мені хотілося. І одне яєчко, щоб трохи склеїло м'яско разом. Зараз все перемішаю ложечкою і буду також робити такі кульки. Забула ще додати, що це в мене індичка, фарш з індички. Він такий нежирний, крутий фарш. Все, фарш я перемішала. Тепер буду лівою рукою набирати в ложечку і правою буду формувати кульки і класти сюди на овочі. Це в ідеалі, але можна просто так от нашмякати згори <laughs> просто шар фаршу. Ось така краса в мене вийшла, ще трошки перчика згори додала. Тепер посиплю чизом, кезе, <laughs> сиром. Посиплю сиром, але трошки-трошки-трошки. Можливо, половинку з цієї вже переполовиненої пачечки. Ось так. І тепер в розігріту на 180 градусів духовочку десь, я не знаю, на півгодинки буду дивитися. Бувай! Я не буду зараз відкривати духовку, пройшло півгодини, ось 3:30 вже. І я ще поставила на 200 градусів, ще десь хвилин на 10, щоб воно так піджарилося згори. Виглядає вже смачно, але, звичайно, через ці смужечки <laughs> нічого не бачите. До речі, не знаю, що сказала до цього, але я ще і бепантин купила і нанесла на шкіру тут навколо очей. І просто сподіваюся, що хоч якось мені допоможе, щоб я скоріше повернулася до роботи. Бо мені дуже-дуже приємно, що мій канал потихеньку, але росте, і я дуже радію, коли бачу нового підписника і ваші коментарі. Дякую. Так, я тут на старий лист поставила, так що не зважайте, будь ласка, не пишіть мені погані коментарі. Десь півгодинки було на 180 градусів, і потім ще хвилин 15 було на 200 градусів. Я хотіла, щоб воно так точно вже приготувалося все, тому що не люблю, коли овочі такі півсирі. Буду куштувати і розповім вам, чи потрібно було тримати менше в духовці, чи більше. Але я думаю, про запах просто не варто казати. Пахне ну дуже смачно. М'ясо, звичайно, приготувалося, овочі просто як я люблю.
Вони такі вже не хрусткі, але і не розварені. Тож, якщо у вас, як і у мене спочатку були такі підморожені овочі, то 30 хвилин на маленькому, потім 10-15 на такому великому жарі буде добре. Смачного! Як бачите, вирішила фарбуватися сьогодні, поки трохи освітлю маківку, а потім помию голову, висушу її, піду сфоткаюсь для портфоліо. Очі начебто вже краще. Що тут, блін, сльозки текли, соль, усюди тут соль була. <laughs> Це мазь, просто вона трохи поплила. Я фарбуватися не буду, я вдягну окуляри і трошки підфарбую губи. А там на фотошоп. Все, вся така ділова, відзнімалася, помаду то я вже стерла. <laughs> І піду зараз дофарбовувати волосся. Поки що я зараз підійду до світла. Поки що я так виглядаю. <laughs> Ось. Мабуть, ще підтоную коріння, оце не знаю. Окей, до наступного включення. Блін, в мене вже і батарея сідає, я тіктоків не знімала, а вам забула показати, що ось я це зробила. Я не знаю. <laughs> Я ніколи ще не фарбувала волосся в рожеве, але колись таки треба починати. Я пішла мити голову. Була зняти перехід. Ну що ж, такий результат в мене вийшов. Я зараз просто підсушила волосся, в мене пофарбовано в такий світлий колір більш згори, і тут такий більш натуральний, тому там, де був натуральний, майже не взялося. Але мені дуже подобається цей ефект, коли не все однорідно, а так трошки, я думаю, о, зачекайте, я швидко обіцяю. Дивіться, яка краса. Ви уявляєте собі, якщо я заплету тут якийсь колосок. Тут буде так гарно. Ну, я вже, думаю, наговорила вам і напоказувала, напевно, на годину. <laughs> Я сподіваюся, я зараз піду монтувати, що якось стисну це все, щоб вам було не дуже нудно дивитися. А я дякую вам за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, що вам сподобалося і ви поставили вподобайку. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!
So I just wanna know if I should keep your number.